Так, люди, зараз вам покажу, як швидко, швидко і правильно намотати жилку на катушечку. Катушечка в мене торк, паличка теж торк. Катушка в мене Carp Pro, Carp Fishing Line на 5,7 кг, розрив на 0,28. Ось, так. По-перше, нам з самого початку одразу беріть, витягуйте, і вам потрібно буде відро з водою. Ось, кидайте сюди, щоб ваша жилка намокла і гарно клалася на вашу катушку. Так, що нам першочергово треба зробити? Треба прокинути жилку в перше кільце, щоб вам було зручно наматувати. Так. А далі робимо ось такий узел. Так. Намотуємо петлю. Вам саме головне зробити так, щоб воно само затягувалось завжди. Що навіть якщо у вас закінчиться жилка, да, або ви там кидаєте прям жорстко, що вимотуєте всю катушку, хоча це практично неможливо на таких коропових, бо вони 10-тисячники. Ось, щоб вона не зірвалась, не відлетіла у вас. І таким самим звичайним вузлом затягуєте. Обов'язково змачуєте. Затягуєте. Затягнули. Так ще підтягуєте і затягуєте. Як будете наматувати, вона там ще повністю сама затягнеться. Оце зайве обрізаєте, щоб воно не заважало. Після того, як ви все зав'язали і зайве обрізали, щоб воно не заважало, просто закриваємо дужку, підтягуємо трошки. Ось. Обов'язково використовуємо щось тряпчане, щоб тримати зверху вашу жилку. Я використовую зазвичай рукавицю. Ось. Підтягуємо. І так трошки піджимаємо вашу леску і дивимося, щоб равномірно леска проходила по катушці. Ось. Після того, як повністю накрутили свою шпулю, просто кінець за кліпсу, щоб у вас нічого не заплуталося. Все. Це мій такий самий звичайний спосіб, як швидко накрутити жилку. Обов'язково запам'ятайте, що треба вода, вона має бути мокрою, ложитись до вас на шпулю. Так що підписуйтесь, якщо хочете більше лайфхаків з риболовлі.